Вбили Ірину Фаріон, цей замах, потім на Дем'яна Ганула, якого теж вбили в Одесі, тепер напад на Сергія Стерненка. Тобто це є чітко ті люди, які відстоюють, публічно декларують свою україноцентричну позицію. Мені просто єдине, що шкода про те, що коли Ірина Фаріон заявляла, так, вони говорили про те, що ну, є небезпека, про це спец, ну, спецслужби наші проігнорували.
Угу.
І тому мені, мені особливо це пригадалося, знаєте, в цьому випадку, тому що справді, як бачимо, Сергія Стерненка, він навіть це сам пояснює, чого він був з охороною, тому що після вбивства якраз Дем'яна Ганула вони розуміли, що він наступний, що росіяни доб- будуть намагатися добратись до нього, його вбити. І тут Служба безпеки не зреагувала, тому мені дуже сумно і прикро, що такої ж охорони не було в Ірини Фаріон, а вона повинна була бути. І якби вона була, то, можливо, би це все закінчилось інакше.